Ігор Мірошниченко, "Свобода", прошу.
Прошу передати слово Михайлові Головку.
Передайте слово.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ. Шановні депутати, колеги, на жаль, цей законопроект є недолугим трошки і, відповідно, до нього є ряд зауважень. А саме, ми входимо в цю норму, що, порушуючи Конституцію, ухвалюючи цей закон з першого січня, мораторій з тринадцятого року заднім числом. Тобто це є вже порушення і неправильно. Більше того, на жаль, цей закон спрямований на захист не шахтарів, не працівників, а власників шахт і, так би мовити, олігархів. Адже цю галузь лише минулого року чотирнадцять мільярдів було виділено коштів, які практично були розікрані. І ця галузь є на стадії банкрутства завдяки якраз таки політиці, яку сьогодні спрямовує цей уряд. Більше того, ми говоримо, що в законі прописано, що двадцять п'ять відсотків не менше повинна частка бути державного капіталу. Але скажіть мені, який це державний капітал і має лише двадцять п'ять відсотків?
Спасибі.